Слава Ісусу Христу! Я вітаю всіх на нашій вечірній молитві розважання і запрошую до цієї молитовної варти. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Зловживання свободою породжує у світі зло. Через те, що свободу використовують як право робити все, що заманеться, а не як право робити те, що треба. Ми знову говоримо про свободу. І знову архієпископ Фултон Шин багато наголошує про те, що таке свобода. Бо саме дійсно від того, наскільки людина розуміє, що таке свобода, і визначає, чи вона є вільною, чи ні. І от він говорить про те, що зловживання свободою породжує зло. А зловживання свободою полягає в тому, що людина використовує свою свободу для того, щоб робити те, що їй заманеться, а не те, що від неї вимагається, тобто те, що вона зобов'язана робити. Знаєте, я коли ці слова прочитав, мені важко було подумати, намагався, вони мені запали до душі, ці слова, в першу чергу. А по-друге, я хотів підібрати, як це пояснити. Що значить зловживати свободою, яка породжує зло, тільки через те, що людина робить те, що хоче, а не те, що від неї вимагається. Бо знаєте, бо хтось може сказати, якщо людина робить тільки те, що від неї вимагається, чи є вона тоді свобідною? І от прийшла така думка, знаєте, це можна порівняти з таким гріхом, який називається лінь. Ми всі лінуємось насправді. Кожен з нас в той чи інший спосіб лінується. І от коли людина, тобто лінуватись, це є якраз вибір людини. Це її свобода, свобода вибору. І от коли людина дозволяє собі лінощі, вона наче впадає в певну залежність. Людина не хоче нічого робити. Тобто живе тільки для себе і, будемо так казати, в тих своїх лінощах людина завжди шукає задоволення.
Щоби нічого не робивши, отримувати все, отримувати якесь задоволення. І от коли людина так живе, та вона є свобідна. Хочу роблю, хочу не роблю. Але чи дійсно вона тоді щось має в цьому житті? Насправді немає нічого. Ось така проста річ, як лінь, прояв свободи, породжує в людині залежність. Залежність від того, що вона шукає якоїсь насолоди. І от тоді людина починає робити все, що завгодно, лиш би отримати насолоду. І так починається залежність. Я вроді би вільний, роблю, що хочу, але хочу тільки насолоди. Бо це є прояв такої лінощі. А натомість, коли людина робить те, що від неї вимагається, а в першу чергу, що від нас вимагається? Це пошанування людського життя, це збереження людського життя, це творення людського життя. І от коли людина робить все для того, щоб це життя було, вона насправді є тоді вільною, бо вона тоді творить. Вона є творцем. І от саме в своєму бажанні творити людина і стає вільною. Бачите, як от відрізняється свобода, коли ти робиш тільки те, що ти хочеш, від свободи, коли ти робиш те, що від тебе вимагається. Коли ти є в свободі і робиш тільки те, що ти хочеш, ти попадаєш у залежність. Ти шукаєш тільки насолоди, ти шукаєш всього тільки для себе, щоб весь цей світ задовільняв тільки твою потребу. Знаєте, як то кажуть, і апетити чим раз, тим більше є. І водночас свобода, яка проявляється в тому, що ти робиш, що від тебе вимагається, це свобода творчості. Коли ти є творець, ти можеш щось створити, придумувати, витвори мистецтва, промисловість та будь-що. Ти свобідний. І весь все, що ти твориш, воно дарує людям життя, прикрашає це життя. От і різниця у свободі. Війна – це свобода, в якій людина робить тільки те, що хоче. Тому що все, що їй хочеться людині на війні, Це проявляти свою силу по відношенню до інших. Це показувати, який ти сильний герой. А особливо, якщо ти вважаєш, що перед тобою слабкий супротивник. Подивіться на ту ж таки Росію Путіна, який багато говорить про те, що він проти того, щоб НАТО розширювалося. Тому що він вважає, що НАТО – це загроза його країні. Але що сталося за цих 2 роки? Фінляндія, Швеція. Країни-сусіди стали членами НАТО. Чому ж тоді Путін не нападає на ці країни? Тому що ця людина вибирає насправді тільки тих супротивників, яких вважає слабкими. І в цьому він називає що його країна є демократична. Але його демократія і свобода полягає тільки в тому, що він хоче. Робити тільки те, що йому подобається. І цього він навчає своїх людей. Робити тільки те, що вони хочуть. Як наслідок, ми отримали всі ті звірства на тих територіях, які вони окупували. Бо вони робили тільки те, що їм хотілося. Бо якщо би в Росії робили те, що від них вимагається, згідно свободи, правдивої свободи, це була би країна, яка би дійсно була творчою країною. Країна, яка творить, а не руйнує. Для нас усіх зараз важливо є стати країною, де є свобода, згідно якої ми робимо те, що від нас вимагається. Щоби кожен українець усвідомив, що моя незалежність полягає в тому, що я працюю і роблю все можливе і неможливе для моєї свободи, моєї незалежності, моєї країни. Ця необхідність, тобто ця свобода проявляється в тому, що люди працюють на економіку, тобто розвивають економіку. Люди платять справедливі податки. Люди не приховують, бізнесмени не приховують. Влада працює, створює такі закони, які би дозволяли нашому населенню бути вільним, підприємцями почуватися вільним. Де би люди не втікали від обов'язку захисту своєї незалежності.
Бути свобідним – це робити те, що від нас вимагається. Це захищати, берегти життя. Це творити життя. Це бути творцями життя. Тож закликаю всіх бути свобідними творцями життя. Прошу до молитви. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, захисти, Господи, цю сьогоднішню ніч, усіх наших військових, усіх тих, які зараз зі зброєю в руках захищають, визволяють нашу країну. Благослови і оздорови всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки даної війни, служби ДСНС, пожежників, прикордонників, поліції, усіх тих, хто є в полоні, поверни живими і неушкодженими додому. Просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи, склали всю свою зброю, залишили територію України і Криму і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, благослови, захорони, захисти нас всіх цю сьогоднішню ніч, даруй нам спокійний сон, а завтра день перемоги, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас, на віки віків. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника, віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!